двадцять два роки йому було.
Розкажіть, як його звати, де, де служив?
Петрусь Гаврилів,
Батько Петруся не стримує сліз. Для нього він так і залишиться – Петрусем, який так любив жити і подорожувати.
Гаврилів Петро, батальйон доброволець, доброволець. Пішов двадцять, ну, доброволець.
Батальйон Реванш. Ну, він сам пішов добровільно чи він?
Добровільно пішов, він стояв в черзі в воєнкоматі. В воєнкоматі сказали, що він має броню, він вчився в політехнічному інституті. Його не взяли. Він поїхав в Київ, возив туди всяку гуманітарку. І там лишився в добровольному батальйоні «Реванш». Там і загинув.
На полі почесних поховань у Львові вже десятки могил загиблих новітніх героїв, які мали плани на життя. Та вони пішли боротися із темрявою. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну для воїнів світла променями розрізали львівське небо. Так у місті Лева вшанували тих, хто віддав життя за свободу України.
Це мій чоловік. Він загинув п'ятнадцятого жовтня. Разом зі своїми побратимами виконував завдання. Луганська область. Йому мало би бути п'ятдесят років в цьому році. Він пішов сам буквально з перших днів війни, пішов в територіальну оборону, а потім вони вже поїхали на схід. Останній раз я його бачила після Пасхи, після того не вдалося йому жодного разу приїхати ні в відпустку, ніяк. І ми з ним розмовляли ще в той день, буквально за годину до того, як він загинув. Дуже боляче.
Тут дуже висока ціна. Ми маємо перемогти, ми маємо знищити. триста років воювали. А зараз є шанс знищити ту гідру. Знищити, бо інакше не буде. Вона має пропасти, стерти її з лиця землі, бо інакше, інакше мої правнуки будуть воювати, якщо ми їх не знищимо.
Ненавистю, злобою, але в першу чергу любов'ю.